Цікаво, як же отримати ендорфіни, якщо я не хочу займатися спортом, ну мені ліньки. А я знаю відповідь на це питання. Ви знаєте, ви всі це робили в своєму житті. Якщо я вам зараз це скажу, ви скажете, о Боже, я це знав і просто забувся. А я вам скажу одне єдине, дуже цікаве, таке хвилююче слово, як потягушки. Так? А ну давайте з вами пригадаємо. А чи бачили ви коли-небудь інших, хто потягується? Я пригадую, що у нас киця потягувалась і песик. А ще, виявляється, декілька тваринок мають такі самі е, звички, як потягуватись. От зараз прям захотілося взяти отак от і ой, потягнутися, потягнутися, ой, і ось так. Ой. І, і одразу захотілося більше кисню. Отже, давайте з вами подивимося, нащо нам взагалі потягушечки? А я вас закликаю, а давайте з вами іще разочок, от прям сидячи на своїх місцях, зробимо потягушечки. Отак от прогнемо спинку, отак от щепимо пальчик або просто потягнемось і насолодимося цим. Не зрозуміло, що трапилось, чому я зіваю? А у вас як? Чи є зівота? А виявляється, коли ми потягуємося, коли наше тіло тягнеться в різні сторони, дозволяє м'язам, да, одним напружуватись, іншим розслаблятися, то відкриваються всі зажаті капілярчики. І е, до нашого тіла е, надходить повноцінно кровообіг. А для того, щоб ми стали бадьорими, потрібно, щоб в крові було багато кисню. І тим самим, коли ми <laughs> починаємо потягуватися, а частіше за все це ми робимо в власному ліжечку, ми не соромити, не соромимося зівати. І ви зараз побачили на моєму прикладі, що якщо потягнутися серед дня, то виявляється, що зівота приходить до вас знову. А як у вас, якщо буде, ну, хоча б трішечки настрою, напишіть мені в коментарях. Цікаво просто.